Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас друге листопада. Потрібно звикати до нового місця. І знову посилки. Посилки, знову саджанці. Немає вже де садити, немає вже часу, начебто. Вже насадили і все нам, все нам хочеться щось нового. А цьому новому немає кінця края. Так, отримали саджанці. Ось телефон, бо потім будуть запитувати. Телефон, Компаніївка. В принципі, це не так далеко від нас. Знаєте, ну, потрібно зняти інформацію про нову пошту, це окремо. Але я скажу в цьому відео. Про доставки. Мені було б надешевше, набагато дешевше, мабуть, поїхати і машиною забрати ось ці саджанці. І я б ще, можливо, щось прикупив. Чим нова пошта. Ось ця посилка обійшлася чотириста... А зараз де ми? Ось, бачимо. Вартість доставки чотириста п'ятдесят три гривні. А саджанці шістсот гривень. От, от ви рахуйте. Чи ви вигідно? Невигідно. У нас тут є, як я казав, вже село, де займаються. Там набагато дешевше поїхати купити можна і, і воно вийде. Але ми ж все шукаємо, допомагаємо людям. Людина якось написала в Ютубі, що, до речі, знову ж ось покажу номер телефону, заради Бога ділиться, що людина вирощує саджанці і не може їх продати. Ну, і я вирішив виручити, так сказати, цю людину, купити у нього саджанці. Хоча, начебто так, домовлялись про експерименти одно-, двох- і трьохрічних, що готові прислати безкоштовно. Ну, як можна безкоштовно? Людина працювала, людина вирощувала. І роздавати безкоштовно не... Ми любимо безкоштовний сир, але в тих, хто може це зробити, якісь великі компанії, яких не так шкода брати. А як прості люди, то все воно повинно оплачуватися, наша праця. Зараз розкриємо. Нарешті розібрали ми. Так, ось такі саджанці. Саджанці по сто гривень. Тому що дивуюся, як люди виставляють, що купують по триста гривень саджанці. Не купуйте, ну, звісно, якщо ви дуже сильно хочете, по двісті п'ятдесят. Дуже багато ось таких людей, які вирощують і не можуть продати, тому що у них немає сайтів, вони прості люди. Ви шукаєте інформацію десь в мережах, в Фейсбуці, де є групи по саджанцям.
Там дуже багато ось таких недорогих саджанців, якісних. А не те, що в інтернет-магазинах по триста, по двісті п'ятдесят гривень. Все, поїхали. Коренева. Коренева гарна, але мінус в тому, що потрібно було або в бовтанку, або сюди якихось опилочок, соломи вогких, що-небудь, щоб е, зберегти, тому що, ну, ось так як у нас воно швидко прийшло, а можливо хтось забирати буде десь, не може доїхати, як зараз. Декілька днів полежати, то все може бути. Потрібно, щоб більш волого. Хоча на базарах продають набагато страшніша ситуація. Так, нова пошта. Нова пошта зовсім обнагліла. І, ну, там кажуть, що можна затіяти скандал. І мені казали, от я отримував від Миколи Андрющенка, там теж вийшла така доставка, хоча ж це набагато далі від Миколи Андрющенка, і вийшла п'ятсот гривень доставка. <clears throat> Ну, друга людина получа, отримувала теж від нього посилку, теж їм на чотириста гривень там е, нарахували. Але, але, але підняли кіпіш і перерахували майже в два рази доставку. Тож все можливо, але на кого як попадеш. Тож нова почта обнагліла. Ну, це потрібно. Все, поїхали. Що ми взяли? Ми взяли пінова яблуню. Те, що в нас немає. Фуджі взяли. Червона Фуджі. Ось така коренева. Як бачу. Що у нас далі йде? Так, черешня стакато. Це дуже пізня черешня. Я її брав Володимира Попова, щоб прищепити, але чомусь щепи не прижилися. Не знаю чому. Бачимо, яка коренева, шикарна коренева, дуже гарна. Нарешті в нас з'явилась стакато. Так, поїхали по сливкам. Це слива кирг... киргизька. Е... Ой, там киргизькі є різні. Причудова. Киргизька причудова. Чудова, причудова, коренева. Причудова коренева. Причудово прижилося окуліровка. Здається, окуліровка це. Окуліровка. Головне, головне, щоб не було. Здається, окуліровка, але ча так. Колір різний, окуліровка.
Так, яблуні. Яблуні Флора, чи що Флоріна. Флоріна. Ну, сто шість, мабуть, не дуже така коренева, звісно. Ну, сто гривень. сто гривень. Такі, такі у нас продають по п'ятдесят, чесно вам скажу. Чесно вам скажу. Флоріна. Так, поїхали. Яблуні. Брали ми двох, трьох і однорічні. Для експериментів ми купили, щоб подивитись, як вони приживуться. Евеліна, яблуня. І слива Байрон Голд. Слива Байрон Голд. Теж коренева, алича причудова. Так, яблуні бачимо, тут стрижневий корінь. Потрібно буде саджати аж ось так майже до підщепи, тому що бачимо, що підщепа кидає коріння. Тут, звісно, це скоріш сто шість, не знаю, я ще сильно не розбираюся, тому що схожа така коренева, я купував сто шість. Ну, коренева слабенька. Це однорічний, це, я так розумію, трьохрічний. І десь у нас повинна бути двохрічна, це пінова, здається, чи Фуджі, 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 Фуджі. Ну, це щось так. Ну, все так воно трошки як ось ці на однорічні схожі, оце да, це таке як двохрічне більше всього. Але умови вирощування то таке. Все. Дякуємо за увагу. Ідемо, саджаємо. Вірніше, зараз ми ставимо його все, щоб попило декілька днів водички, тому що посуха. Посуха у нас на Україні, в Україні кругом. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте, і все буде добре. І у нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою і робити її на відміну. І потім все буде в нас добре. Тримаймося, дякуємо воїнам за чисте небо. Все буде добре.